Директор Киселівського закладу освіти Сергій Губенко прямує до свого кабінету. Там є комп'ютер, за допомогою якого він керує системою оповіщення в селі. Встановили її наприкінці літа.
Можу сирену, можу я вам зараз вімкну гімн.
Гучномовці розмістили на вежі, щоб звук охоплював все село. Сигнал тривоги вмикається автоматично, а інші повідомлення передають, керуючи програмою вручну. Киселівка – одне із 5 сіл Менської громади, де можна почути сигнал тривоги.
У молодих людей є, наприклад, додатки там на телефоні повітряна тривога, то у місцевих жителів пожилого віку, скажімо так, цього немає.
Перший сигнал оповіщення шокував жителів Киселівки. За місяць після встановлення звикли, говорить жителька села Катерина.
А тоді в 9 часов гімн грає і часи перевіряємо.
Ми то в селі нічого не робимо, <laughs> що ми можемо зробити. А так, ну, прислухаємося, щоб ніхто ніде там не вибухів, нічого не летіло.
Облаштували систему за кошти місцевого бюджету у 5 селах та місті Мена, розповідає менський міський голова Геннадій Примаков.
Вартість їх була від 32 до 35 тисяч гривень. Це сигнал, який повідомляє про повітряну тривогу, про артилерійський обстріл, радіаційну небезпеку, інші небезпеки. Також через цю систему ми повідомляємо про різноманітні заходи, які відбуваються в нашій громаді.
Планують ще встановити точки оповіщення у 12 селах. Зараз домовляються про це зі спонсорами. Керувати системою можна із будь-якої точки міста. Жодних спеціальних приладів, окрім комп'ютера, для цього не потрібно, каже секретар Менської міської ради Юрій Стельниченко. Допуск до управління є у декількох працівників міської ради.
Це, по суті, звичайний ноутбук, але на ньому є VPN-канал, тобто для того, щоб не будь-хто міг включитися. Зараз натискаю «Грати» і піде повідомлення.
У Мені кількості гучномовців має вистачити, щоб повідомляти місто про початок і закінчення тривоги. Більше встановлювати не планують, повідомив секретар міської ради. Аліна Коржинська, Роман Репа. Новини Суспільне Чернігів.